Там Скабєєва нас всіх з вами назвала божевільними. Чого б то раптом, давайте про це поговоримо. Тож, ем, Скабєєва в своєму телеграм-каналі, не те, щоб я її часто читала, але доводиться, як ви розумієте, за службовим становищем. Тож, як пише Скабєєва, всі ми з вами зійшли з розуму. Тобто вони нормальні, а ми зійшли з розуму, тому що ми хочемо вбити Путіна. Як свого часу світ хотів знищити Бен Ладена. Ну і, власне, що ж у Скабєєвої викликало такі почуття, відчуття і думки? Давайте послухаємо.
Це, знаєте, завжди для всіх, мені здається, це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже, дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. І ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна.
Тобто, через те, що російська ракета Х сто один прилетіла в охматдит, в дитячу лікарню, ем, і знищила кілька життів, а, забрала ці життя, знищила лікарню, яка була найбільшою в Європі і надавала ті послуги, які в Україні більше ніде не надаються, зокрема з трансплантації не від рідних донорів, не від рідних людей, та, а від інших донорів. А, в цей самий момент, коли президент про це говорить, Скабєєва каже, що ми з'їхали з глузду, тому що ми хочемо за це вбити Путіна. Та Путіна можна вбити було ще починаючи від Маріуполя, Бучі, Ірпіня і так далі. Там список такий, що, в принципі, вистачить йому на кілька життів. Ну і, власне, для того, щоб здійснити а, це задумане в життя, для цього Україні потрібні сто двадцять вісім літаків еф шістнадцять. А про це, знову ж таки, президент Зеленський сказав в інституті Рональда Рейгана в Вашингтоні а, і констатував, що в питанні щодо цих американських винищувачів йдеться, знову ж таки, не лише про їхню кількість, хоча кількість важлива, і вона була названа сто двадцять вісім штук, та, а ще й про постачання, про дати постачання, тому що вони потрібні нам не колись там, не по одному в рік, коли буде сто двадцять вісім, а вони нам необхідні вже зараз от в такому от складі і в такій от кількості. Ну, а ще Володимир Зеленський розкрив план а, шляху а, російської армії в їх наступі на Харків. А зокрема, за його словами, російський диктатор хотів скористатися тим, що американський конгрес більше ніж півроку не міг схвалити нову допомогу Україні і таким чином захопити Харків в цей самий момент. А вже далі, за його словами, щодня роблять те, що б'ють по мешканцях Харкова, оскільки хочуть спровокувати хаос і змусити людей тікати зі своєї землі. Ну і, власне, у Путіна була ця інформація, що Конгрес затримує цю допомогу, затримує прийняття рішення. І він хотів використати цю саму паузу в більш ніж півроку, щоб таким чином швидко окупувати Харків, де мешкає півтора мільйони людей наразі. А, плюс, знову ж таки, Харків дуже близько до кордону знаходиться, ви розумієте. І знову таки ми говоримо про те, що збудувати ем, оборонні рубежі, перебуваючи на е, межі Росії і України, дуже складно, оскільки каби, вони не чекають, поки ти збудуєш оборонні позиції. Вони б'ють щодня. Інколи ця цифра перетинає межу в сто штук скинутих на територію Харківської області. Ну і, власне, якщо повернутися знову ж таки до саміту НАТО, то сама Україна очікує від саміту більше зброї. Знову таки про це говорю і, зокрема, про З Р К «Петріот» говорила вже неодноразово. Ця ситуація якось зміниться. Ми думаємо, ми хочемо вірити в те, що ця ситуація з З Р К «Петріот» зміниться після зустрічі президента Зеленського з президентом Байденом. Це має статися вже одинадцятого липня, тому чекаємо поки що. І знову ж таки, як пише Нью-Йорк Таймс, перемогою України буде зближення з НАТО і Є С. За даними видання, західні політики вважають, що зближення України з НАТО і з Є С, відповідно, буде вважатися м- ну, не досягненням, звісно, дев'яносто першого року, рубежів дев'яносто першого року, але це буде значним прогресом. При цьому вони впевнені, що Росія не зможе захопити ще більше українських земель. Також в приватних розмовах офіційні особи кажуть, що Україна може наполягати на більшій європейській інтеграції, якщо її результат на полі бою буде сильнішим. А наш результат на полі бою, я нагадаю, залежить від того, яку зброю, як вчасно нам нададуть. Знову таки повертаємося до літаків, які нам необхідні в нашому українському небі ще рік тому. Але е, давайте вже зараз, тому що нам треба от сто двадцять вісім для того, щоб вони в нас були.